Я маю
Полі.
Не можете ви
проінформувати.
Ви не маєте інформувати, ви маєте рішення.
пройти, ви не можете пройти.
Ви маєте рішення. Рішення маєте суд.
Нам суд нічого.
Я прошу оголосити перерву.
У нас є рішення суду.
Шановні депутати, я прошу залишити залу.
Ви не виконуєте ухвали суду.
Ми
Ухвалу суду
робимо, ми робимо перерву до того, поки поліцейські не наведуть лад у сесійній залі. Депутати, робимо перерву на сесію.
Просто читай.
Віддай сюди документи.
А я що тобі маю віддавати?
Віддайте документи сюди.
А я що маю віддавати?
Це протокол засідання комісії. Віддайте документи.
Ухвала суду. Є, є, всі бачили, в реєстрі є.
Ухвалу суду ніхто не бачив і ніхто до цього, до цього реєстрі немає.
Шановні депутатів, ви розумієте, що є ухвала суду про забезпечення повного.
У нас немає цей, немає ухвала суда в нас є, яку ви вчора не, не прийняли від мене.
Ви не є судовим приставом, ви не є судовим суддею.
Яку я...
Суддя має надіслати, суд має надіслати е, листом або на електронну пошту.
І що? Ну так судовий пристав, а я не згоден з цим.
Не треба робити безпреділ, Світлана Григорівна, не треба робити безпреділ. Ухвала суду. Ухвала суду.
Е, шановні депутати, я
Ухвала суду
Заборонити.
доводжу до вашого відома про те, що
цей, немає ніякого відома цього.
Заборонити, заборонити, я кажу ще раз вам.
Можете мені щось казати.
Тростянець
Можете щось робити, Ну да.
Заборонити, заборонити Тростянецькій селищній територіальній виборчій комісії уповноваженим особам
Не можна цей.
Ти хочеш мене кинути чи
Таїса Іванівна.
здійснювати дії щодо
що?
Да, да.
оголошення постанов Тростянецької селищної територіальної виборчої комісії. Будь ласка.
ви мені розбили телефон, Віктор Володимирович.
Хорошо, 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 я смотрю.
Розбили телефон.
Не можете оголосити.
Що ви можете читати, шановна? Що ви можете читати? Ви не виконуєте ухвалу суду, я вам ще раз кажу. Це кримінальний злочин, щоб ви розуміли. Це кримінальний злочин. Де поліція?
А де поліція? Де ключі запасні від дверей? Позвоніть. Хай
Там
Відповідно до частини
відкриють цей.
запасні ключі.
шість статті двісті вісімдесят.
Запасні.
Ти чого до мене руки простягаєш? Я не поняла. Ти чого? Ти подивись. Ти чого руки простягаєш, ти?
Курва ти носата, блядь.
Це ти курва, блядь. Ти подивися, яка.
Сенко Яну Михайлівну, постановою номер двадцять три.
А вам заборонено. А вам заборонено, Луценко Яну Михайлівну.
Миколаївну.
Ухвала суду вам забороняє. Це кримінальне буде правопорушення.
Боже, ви що?
А це ви думали, це народна ініціатива у вас зараз. Оце. Кажу ще раз. Це порушення.
Постановою номер двадцять чотири.
Це порушення. Все.
Лоша Валерія.
Немає сесії, немає нічого. Нема. Вам заборонено.